Компресійний рашгард Nike, розмір XL. Є в наявності тільки два таких рашгарди. Це залишок, розпродаж, тому занижена ціна. Рашгарди виконані з дуже якісної тканини, класної. Тканина еластична, зберігає свою еластичність і після прання, стійка для прання також. Бачите, тканина класно тягнеться, не просвічується. На комірі мають прошиту фірмову таку от штучку на шиї. Самий лейбл, розмір XL. Рашгард чорного кольору із таким фігурним принтом, так скажемо, сірого кольору. Таких є два рашгарди. Так він виглядає ззаді. Другий рашгард все аналогічно.